Сідаємо в зручну позицію, поправляємо сіднички, дістаємо з-під себе, сідаємо на сідничні бугри, руки на колінах, долонями вниз, плечі опускаємо, прикриваємо очі і витягуємось за маківкою вгору. Робимо глибокий вдих-видих, налаштовуємось на практику, прислухаємось до відчуттів в своєму тілі. Глибокий вдих та видих, відпускаємо. Відпускаємо всі думки, турботи і повністю налаштовуємось на практику. Опускаємо підборіддя вниз до грудей і починаємо прокручувати підборіддя від одного плеча до іншого, проходячи через передню поверхню тіла. В одну сторону та в іншу, акуратно, повільно, в спокійному темпі. Пробуджуємо, розминаємо свою шию. І не забуваємо глибоко дихати. Починаємо провертати голову по кругу. Назад сильно її не закидаємо, не заломуємо шию. Акуратно, повільно, теж в своєму темпі, в один бік. І міняємо, рухаємось в інший бік. Не забуваємо про глибоке, спокійне дихання. Насичуємо своє тіло киснем. І зупиняємось по центру, піднирюємо головою вперед на вдох і вертаємось назад на видих. Ми ніби ниряємо, попереду нас наче є дірка в паркані, ми хочемо просунути туди голову, йдемо маківкою вперед і з видихом вертаємось в центральне положення. І ще вперед вдох і назад видих. А тепер навпаки, ми ніби зачерпуємо щось під боріддям і підтягуємо його до себе. І продовжуємо вперед вдох і в нейтраль видих. Розминаємось. Акуратно, сильно не закидаємо голову і зупиняємось по центру, тягнемо вушко до правого плеча і злегка натискаємо долонею на ліве вухо, а ліву руку витягуємо в сторону.
І міняємо тепер місцями. Потягнули ліве вухо до лівого плеча, злегка натискаючи лівою рукою. Праву витягнули в сторону, плече тягнемо вниз. І перейшли в центр, витягуємось вгору, вдох, потягнулись, погляд вверх, і з видихом плавно вниз, підборіддя до грудей. І ще вгору витягуємось вдих, та вниз йдемо на видих. І ще глибокий вдих, потягнулись. І видих, плавно опустились вниз. І ще глибокий вдих, взяли руки в замок, потягнулись замком і злегка покачалися вліву, в праву сторону. Сідничні бугри залишаються притиснутими до коврика, і ми витягуємось верхньою поверхнею тіла в одну сторону та в іншу. І тепер йдемо по кругу. Ми повертаємось вгору, в одну сторону малюємо круги, скругляємо лопатки, руки йдуть вперед і знову вертаємось, витягуємось вгору. І ще вправо, вперед, вліво і вгору. І вправо, вперед, скруглили лопатки, вліво і вгору. І тепер рухаємось в інший бік. Вліво, вперед, вправо, вгору. І ще вліво, вперед, вправо і вгору. І продовжуємо малювати такі круги, відчуваємо своє тіло, прислухаємось до себе і продовжуємо прокручувати, витягнулись вгору вдох і з видихом потягнули ручки вперед, лопатки округлили. І ще витягуємось вдох і скругляємось видих. І продовжуємо, витягуємось вдох і з видихом штовхаємо лопатки назад, руки вперед. І ще вдох. І скруглились, видих. Потягнулись вдох, відпустили руки, опустили їх на коліна і прокручуємо плечі назад і вниз, великі амплітудні круги малюємо плечима. Максимально. Назад розкриваємо наш грудний відділ, збираємо лопатки. А тепер рухаємось вперед. І теж ваша максимальна амплітуда.
Продовжуємо прокручувати плечі вперед і глибоко дихати. Вдих та видих. Витягуємось вгору і скручуємось в ліву сторону. Права рука на лівому коліні, ліва позаду на кінчиках пальців за спиною. Погляд назад за ліве плече. Видихнули. Залишились тут. Можна з кожним видихом ще трошки себе закручувати, відштовхуючись рукою від коліна. І вертаємось в центр, вдох, витягуємось вгору і тепер скручуємось в іншу сторону на видих. Ліва рука у нас на правому коліні, права на кінчиках пальців за спиною. Погляд вдаль за праве плече, живіт в нас підтягнутий, спинка рівна, ми за маківкою весь час витягуємось вверх. І вгору вдох, опустили ручки вниз на коліна, видих. І тепер працюємо грудним відділом. Ідемо вперед, малюємо круг на вдох і назад, скругляючи лопатки на видих. І ще рухаємось вперед і назад. І продовжуємо вперед і назад. І тепер міняємо напрямок і рухаємось в інший бік. Так само вперед розкрили грудний вдох, назад зібрали лопатки, видих в своєму комфортному темпі і зберігаючи глибоке дихання. Залишаємось в центрі, витягуємось вдох і тягнемось ручками вперед на видих. Крокуємо долоньками вперед, погляд в нас вниз, в підлогу, наче ми лоб теж тягнемо до підлоги. За руками продовжуємо тягнутись вперед і видихаємо, витягуємо спинку. Переходимо по підлозі плавно на ліву сторону, в ліву діагональ. Живіт в нас зараз знаходиться над лівим бедром, а руки продовжують пальчиками витягуватись вперед і погляд зберігаємо вниз. Залишаємось тут, видихаємо, дві сідничні кісточки притиснуті. Переходимо на лівий лікоть і за правою рукою потягнулись вліво, витягнули правий бік, видихаємо. Погляд можна перевести вгору з-під підмишки, якщо комфортно, і знов потягнулись в ліву діагональ, тобто попередню позицію. Вдох, видих тут, погляд вниз, шию не заломуємо і плавно переходимо знову в центр. І переходимо тоді на праву сторону, в праву діагональ. Продовжуємо витягуватись, живіт хочемо вкласти на праве бедро. Погляд вниз, руки витягуються вперед. Глибоке дихання. Вдохи та видихи. І плавно перейшли на правий лікоть і потягнулись на лікоть або на долоню, як вам комфортно, і потягнулися за лівою рукою вправо. Долонька дивиться вниз, погляд, якщо комфортно, можна перевести вгору. І видихаємо, знову закриваємось, грудний відділ, і руками витягуємось в праву діагональ і переходимо тоді знову в центр, потягнулись і плавно підходимо руками до корпусу. Ставимо руки назад, пальцями вперед і подаємо таз вгору, коліна ставимо на підлогу. Потягнулись, якщо комфортно, можна голову закинути назад. Видихнули, витягнулись, опускаємо сідниці, міняємо перехрест ніг тепер. І ще раз так само піднімаємось, таз штовхаємо вперед, відриваємо його від підлоги, коліна опускаються вниз. І голова або закинута, або якщо дискомфорт в шиї, підборіддя до грудей, дивимось прямо перед собою. І опустились знову вниз. Переходимо тепер в позицію на четвереньки, коліна на ширині тазу, руки на ширині плечей, долоні, пальці всі широко розкриті. І ми прогинаємо, штовхаємо таз назад і вперед. Таз у нас ніби провернутий дном вгору трошки, прямо до п'яток ми його не садимо, стопи розслаблені, зверніть увагу. І тут такий акуратний рух, ми на вдох тягнемо сідницями назад, відчуваємо, як вони розкриваються, і з видихом вертаємось в центр. Відчуйте, як ніби сідничні бугри і сідниці розходяться в сторони, начебто квітка як розкривається, потягнулись назад і видих вперед. І ще потягнулись. І тепер скругляємо спинку і вертаємось. Знов прогнули таз, штовхнули його назад, скругляємо, підкручуємо таз, лопатки і йдемо вперед. І знов тако хвилеподібною рухом продовжуємо рухатись. Прогнулись, потягнулись назад, підкрутили таз і лопатки вперед. І ще тазом йдемо назад, підкручуємо і рухаємось вперед. І тепер ручки йдуть трошечки вперед, відриваємо коліна від підлоги. І тепер ми будемо опускати колінка на вдох і на видих витягуватись назад.
Позицію ніг ми зараз не міняємо, у нас пальчики підкручені, ми ніби на носочках знаходимось. В собаці мордою вниз, коліна повністю не вирівнюємо. І включаємо свої м'язи пресу і гарно вирівнюємо спинку. Опустились вдох і штовхнулись назад видих. Залишились в собаці мордою вниз, переминаємось зі стопи на стопу, тягнемо по черзі одну п'ятку та іншу. І продовжуємо глибокі вдихи та видихи. Витягуємо назад, в нас йде права нога і в сторону з видихом. Вдох, вгору закрили бедро і з видихом в сторону стопа на себе. І ще вдох, потягнулись, носочок витягнули, видих, носок на себе, нога в бік. І продовжуємо вдих. І в сторону видих. І потягнулись назад вдих. І шагнули ногою правою вперед, стопа між рук. Плавно руками перейшли на колінку і витягнулись за руками вгору. І ми штовхаємось від стопи, витягуємось і опускаємось вниз. І видихнули, штовхнулись. І на вдох опустились. Опускаємось на свій комфортний рівень, але слідкуємо, щоб коліно правої ноги не виходило за носок, за стопу. І опускаємось максимально, наскільки комфортно, від стопи штовхаємось, видих. І ще вдох, опустили руки, опустили ліве коліно, ліву стопу. І тепер потягнулись по діагоналі. Права рука за ліву стопу беремо і пробуємо підтягнути її ближче до бедра. Але при цьому не подавайте бедра назад, вгору, а тягніть їх вперед. Можна не достати стопою, але залиштесь в правильній позиції. І зараз штовхаємо злегка коліно праве в сторону, ніби розкриваємо, і вертаємось в центр. І ще штовхнули, і таз нижче, коліно в бік, і вернулись в центр. І ще видих, опустились, і вдох. І видих, і вдох. Опускаємо ручки. І вертаємо праву ногу назад, таз на п'ятки і витягуємось за руками вперед, лоб тягнемо в підлогу. Якщо вам некомфортно, можна коліна розкрити злегка, не тримати коліна разом.
І просто видихаємо, відпочиваємо і вертаємось плавно в собаку мордою вниз, знову переминаємо зі стопи на стопу, відчуваємо різницю в ногах, відмічаємо її про себе. І зупиняємось, тепер витягуємось за ногою лівою вверх вдох і з видихом в сторону стопа на себе. Потягнулись, закрили бедро вверх вдох і з видихом нога в сторону, стопа на себе. І ще закрили таз вдох і відкрили видих. І продовжуємо вдох і в сторону видих. І ще витягнулись вдох, і стопа йде вперед, між рук ліва на видих. Плавно переходимо руками, опускаємо їх на коліно, витягуємось за руками вгору і знову штовхаємось на видих. Опускаємось на вдох і від стопи лівої ноги на видих виштовхуємо себе вгору, вирівнюємо ноги. На вдох опускаємось на свій комфортний максимум. І слідкуємо, щоб ліве коліно не виходило вперед за пальчики стопи. І продовжуємо. Опускаємось вдох, виштовхуємо себе видих. І ще вдох, опустили руки вниз, видих, опустили праве коліно і підтягуємо до себе тепер лівою рукою праву стопу. Таз у нас залишається в попередній позиції, ми його не штовхаємо назад, не піднімаємось. І лише тоді дотягуємо стопу до сіднички настільки, наскільки у вас виходить. Відчуйте передню поверхню правого бедра. Видихайте, постарайтесь розслабитись в цій позиції і відпустити дискомфортні відчуття. Переходимо тепер і штовхаємо від себе ліве колінко. Штовхнули видих, провалили таз нижче і вернулись в центр вдох. І ще видих. Легенько відштовхуйте сильно, без надмірних зусиль. Будь ласка, слідкуйте за своїми відчуттями. Провалюємо таз вниз і коліно від себе і в центр. І тепер повертаємо ліву ногу назад. І знов колінка злегка розвели, таз на п'ятки, руки вперед і лоб тягнемо до підлоги. Видихаємо, розслабляємось, скидаємо напругу. Вдох та видих, постарайтесь відпустити все навантаження. І підходимо ручками ближче до голови, до плечей і перекатуємось декілька разів по голові, рухаючись від лоба до маківки і від маківки до лоба. Плавними перекатами, нічого не перетискаємо, акуратно прокатуємося декілька разів і знаходимо таку плоску частину голови, яка у нас там зверху знаходиться, і на ній зупиняємось. Руки можна тримати біля плече, опираючись в підлогу. Якщо вам комфортно, можете відірвати стопи від підлоги і тягнути їх до тазу. Якщо вам комфортно і в цій позиції, можете спробувати руками підтягнути стопи до тазу і залишитись тут. Якщо не комфортно, знаходимось в будь-якій попередній позиції. У вас не має боліти голова і не має бути якогось наднавантаження. Видихайте і плавно знов перекотились через лоб вперед, сіли таз на п'ятки, поставили кулак, зверху ще один кулак, зверху опустили лоб, дивимось вниз, маківка вперед. Видихаємо, розслабляємось і стараємось ніби витягнути, видовжити нашу шию, ніби плечі тягнуться назад, а маківка вперед. Тут ніякого руху не відбувається, мають бути лише ці відчуття. І плавно, акуратно піднімаємось і знову виходимо в собаку мордою вниз і знов переминаємось декілька разів з ноги на ногу. Відчуваємо, як тепер в тілі у нас. І можна дві ножки вперед на носочки і назад потягнути п'ятки в підлогу. І так декілька разів перекочуємось, зупиняємось і пробуємо себе лівою рукою захватити за праву ногу і винирнути з-під правої підмишки, подивитися в стелю. Якщо вам некомфортно, то ви можете просто ближче трошки підходити руками до ніг і п'ятки старайтесь тягнути в підлогу. І знову робимо декілька таких перекатів на носки і тягнемо п'ятки вниз. І ще перейшли на носки і потягнули п'ятки вниз. І зараз беремось правою рукою за ліву ногу, там, де вам комфортно, біля коліна, за литку. І пробуємо винирнути, подивитись під лівої підмишки вгору. Видихаємо, залишаємо ще в цій скрутці, п'яточки старайтесь тягнути в підлогу, наскільки виходить. І вернулись в центральну позицію, опустили колінка і знов розвели колінка в сторони, таз на п'ятки і руки відводимо вже назад, долонями вгору, плечі розслаблені, лоб на підлозі, лікті дивляться в сторони, повністю розслабляємось, видихаємо, відпускаємо всю напругу після практики цієї активної частини і плавно встаємо.
Переходимо на колінка і ставимо ноги на носки. І зараз беремось лівою рукою за ліву стопу, а правою витягуємось назад і трошки діагональ. І рухаємось через перед по кругу, таким напівкругом на інший бік. Права рука за праву стопу береться п'ятку, і лівою ми себе тягнемо назад. І ще через перед витягуємось, переходимо в ліву сторону. І ми ніби танцюємо. І зараз за правою рукою через перед переходимо на праву сторону, витягуємось та штовхаємо вперед, грудний відділ розкриваємо, видихаємо. І тепер опускаємось, пробуємо взятись за дві п'ятки і штовхнути таз вперед і підборіддя до грудей, погляд вперед. Не закидайте зараз назад голову, просто зробіть такий, витягніться. І опускаємо таз на п'яточки, переходимо акуратно трошки вперед до коврика, збираємо разом колінка, ікри з-під себе витягуємо і пробуємо сісти по центру, посадити таз між стоп. Стопи в нас розведені, і якщо вам комфортно, можете спробувати опуститись на лікті. І якщо ви відчуваєте, що можете опуститись повністю лягти, опускайтесь і можете руки витягнути назад за головою. А у вас буде зараз гарний такий прогин в поясниці, і ви стараєтесь силою думки притискати поясницю ближче до підлоги. Вона у вас не ляже, не опуститься, але по відчуттям ви маєте це робити. Внутрішньо має відчувати, що ви хочете ніби розпластати повністю всю спину, притиснути до підлоги. І ще вдох та видих. І хто лежав, ми плавно, акуратно піднімаємось спочатку на лікті в попередню позицію, а потім повністю збираючи позаду стопи разом, вже коліна в сторони, сідаємо і знову опускаємось, повністю розслабляємось, руки назад, долонями вгору, лоб в підлогу і робимо декілька глибоких вдихів та видихів. Відновлюємось після практики, відпускаємо все з тіла і плавно піднімаємось.
Сідаємо в комфортну позицію, стопи в нас розведені на ширину коврика приблизно, і кладемо ноги в одну сторону і в іншу. І в нас коліно лівої ноги тягнеться до правої стопи і коліно правої до лівої. І робимо декілька таких перекатів, руками себе позаду підтримуємо і переводимо ноги в один бік та в інший. Прокатуємось через сідничний один бугор, переходимо на інший. Відчуваємо, як ми перекатуємось з правого на лівий і з лівого на правий. Добре. І ще вдох і видих. І збираємо тепер стопи разом, коліна в сторони, сіднички з-під себе витягнули, але стопи ми кладемо подалі. Якщо ви подивитесь зараз вниз собі між ніг, має вийти позиція ромба, не метелик. І просто за руками витягуємось вперед, але так, не прям сильно тягнемось, розслабляємось. І в такій розслабленій позиції старайтесь просто видихати і відчувати, як тіло розслабляється і дозволяє опуститись все нижче і нижче. І глибоке дихання. Вдох та видих. Погляд вниз. Видихаємо і плавно піднімаємось, підходимо руками до себе і сідаємо в комфортну позицію з рівною спинкою, дістаємо сіднички, як на початку заняття. Плечами робимо декілька кругів назад і витягуємось вгору, вдох і вниз, видих, підборіддя до грудей, ще потягнулись вверх, вдох і вниз, плавно через сторони видих. І ще витягуємось вверх, вдох і намасте, видих. Дякую вам за практику і гарного дня!